Здорово.
Я нарешті е, сиджу і отримую задоволення. Тому що от, е, всі коміки, які виходять на цю сцену, всі, хто виходили на цю сцену, вони переживали настільки великий рівень стресу. І я серед них, коли виступав.
Я приймала участь в «Розсміши коміка» три рази. Два благополучно, один раз мімо.
Я хочу розкрити невеличкий секрет. Всі ці роки я жив з таким, я жив з дуже великою посмішкою. Я тренувався кожен ранок в дзеркалі сміятися просто так. От. І ем, вже бачив, як це знову сісти в крісло, подивитися на крутих коміків України, з них поржати і віддати кучу бабла.
Всі учасники виходять і так дивляться тобі в очі, так заглядають, а ззаді цей сейф.
Адреналін, страх, бажання виграти.
Це шоу повертається, це не ковток води просто, воно потрібне. Воно...
Переживання просто неймовірні. Я думав, що я на, першій, на першому жарту просто хезаюся і на цьому все закінчиться.
От реально дуже важко бути, сидіти в журі, і коли людина реально не виграє, е, паршиво так на душі, тому що ти не знаєш, а може вона тебе ввечері буде під під'їздом чекати.
Зараз це прекрасне шоу. Я обожнюю цю студію. Розсміши коміка по-новому. Е, Нікітюк, Ткач, е, Міхієнко.
Гумор, гарний настрій, Валік Міхієнко.
Я думаю, е, з ними просто шикарно. В якийсь момент ти просто е, ти ведучий, твоя задача вести.
Я була учасницею шоу, а через десять років я вже сиділа на місці журі і приходили учасники смішити мене. Це такий для мене довгий етап довжиною в десять років із таким результатом.
Вона дуже переживала, вона не знала, як себе вести, вона думала, вона дуже багато питань задавала, але вона, мені здається, справляється прямо на сто відсотків.
Інколи я навіть слова не казав, вони самі все зробили. Я посидів, подивився на гумор, в мене тут монітори є. Я глядач, якого ще інколи показують по телеку.
Він молодець. У мене взагалі таке відчуття, що він прям готувався в ці півроку, я жартував перед дзеркалом, а він готувався вести. Це ну таке, хтось зверху прям зібрав оцей сет, він доїхав, і м- мені здається, що тріо ідеальне.
Буде дуже-дуже багато смішних людей, які дійсно пишуть класний, якісний український гумор. Я не знаю, чи в, в попередніх сезонах було стільки роздано грошей, як зараз. І всі ці гроші, всі ці учасники спрямували на допомогу зе ес у.
Дивіться «Розсміши коміка по-новому».
На телеканалі Новий і в Ютубі. Всім приємного перегляду!
Не можна тут знімати.